Хто просив, як обрізати айву? Зараз покажу. Ось, бачите, була під деревом, в тому році я її підрізав. Вибачте, що жую, але все відео без ніяких монтажів, все працюємо як є. Дуже смачна, пролежала, пролежала в землі. Вкус зараз такий бомбічний. Я вам навіть не можу передати. До речі, в кого є айва, <clears throat> йдіть, попробуйте, вона перемерзне. Така бомба. Коротше, в чому заключається принцип обрізки айви? Вона обрізається плюс-мінус як груша. Тобто, давайте подивимося. В тому році, ось, в тому році тут все було захаращене, все росло, що куди хочу, туди лічу. Я прийшов, ну як завжди, я прийшов, вирізав оці гілуни. Коротше, схожість практично один в один з грушею. Дає такі самі жирові пагони і любить багато сонця. Розкажу, на чому закладає плодушки свої, тобто плодові, і як вони виглядають. Дивіться, тут просто воно кущом діло росло. Поняли? Я що зробив? Я звідси позабрав все, що воно загущало. Лишив раз, два, три, чотири таких гілки. Просто мощних чотири гілки. Тут посаджено два дерева вкупі. Я їх вибив, воно нам дало жирові пагони. Що, як я обрізав? Я робив пеньки. Ось робив пеньочки. На них закладалася теж плодова брунька. Плодова брунька дуже схожа на грушу. Бачите? Гостренька і на таких маленьких коротеньких списиках. Поняли, да? Ось дивіться, списик іде такий тоненький, довгий. І в кінці, зверніть увагу, отака, такий набалдажник. Схожий на, ну, гостренький, такий прямо аж пальчика колеться. Тобто, її можна, ось на багаторічник, дивіться, яка вона напухла. Тобто зараз можете піти до себе і подивитися, або хто буде в майбутньому садити її, бо дуже ж там вони корисні, айва. І <clears throat> ну, варення дуже вкусне. Ну, коротше, бомба. Тобто, бачите, я позрізав в тому році ось такі гілки, зробив такі пеньки, і вони нам дало жировички. Зараз я такої обріжу, тоненькі я залишаю. Тобто, сонце вона люби, любить. Ті, що ростуть доверху, ну це як груші. Ось пагін молодий, я її прирізаю, щоб воно нам дало в цю сторону. Коротше, я її буду робити з цих двох дерев, такі в одну сторону і в другу сторону. Середину буду вибивати. Ось дивіться, бачите, на таких теж на пеньках хорошо закладає. Тобто на обратний різ можна різати. Я середину тут вибиваю, тому що в мене два дерева має бути під нулі. Поняли?
А ви собі сплануйте, як вам зручно їх обрізати. Теж вона дає ось такі жировички. Значить, ми що маємо ці жировички? Правильно, під гострим углом вирізати, щоб воно звідси нам пішов тоненький списик. Піде тоненький списик. На пеньки вона хорошо відзивається. Поняли, да? <clears throat> На пеньки вона хорошо відзивається. Ось дивіться, був пеньок в тому році, я зробив. Ось, бачите, зараз я обійду. Ось, дивіться, ось був пеньок. Дало нам дві гілки. В цьому році що я роблю? Можу, я їх вертаю на той самий вигляд, як був прошлого року цей пеньок. І ось, бачите, утворилася плодова бруньочка. Зверніть увагу, бачите? Утворилася плодова бруньочка. Гостренька плодова бруньочка. Це на айві. Це ось, бачите, сонечко пішло і воно на старій деревині почало закладати плодові бруньки. Ось. Тому ось список з плодами. Тому дивіться, як можна працювати. Залишайте. Все так само, в принципі, як і грушу. А однорічку перерізайте. Вирізайте, щоб воно не було тіні. Списки такі коротенькі не вирізайте тоненькі, бо вони з плодами в кінці. Тобто, ось дві, зверніть увагу, бачите, це все в плодах. Ось, все в плодах. Тобто я тут перевожу на плоди, цю я по однорічці прирізаю, і тут я перевожу на плодовий список. Е, що ще сказати? Тобто, а, ось дивіться, пеньочок, да? Цей хорошо спрацював. Воно нам е, дало одну вертикальну жирову гілку. І дало ось списик коротенький з плодушкою, ось плодушка, і ось утворюється теж плодушка. Тому все, що росте всередину, я забираю, тоненькі я залишаю, а жировий пагін я зрізаю на такий маленький пеньочок. Все, все, що росте всередину, я теж забираю. Ну, в моєму випадку я забираю, тому що самі розумієте, що мені воно тут не потрібно, бо в мене тут два дерева росте. Однорічний довгий пагін, однорічний довгий пагін, він ось теж, якщо він тоненький, він, як правило, в кінці з плодушкою. Але я вирізаю, щоб тут створити нові скелетні гілки. Поняли? Тут і тут, і тут, щоб це дерево, може, з часом я його приведу до якогось більш-менш гарного стану. А тому, ось дивіться, хоп, перевів, перерізав. Тут я забрав, тут у нас плодами залишилось. Так, це все ось у плодах. Бачите, гостреньке. Коротше, щоб ви зрозуміли, гостреньке це є плоди. Забираємо, однорічечку приріжу. І тут я просто перевожу на список плодовий. Тут я перевожу на більш горизонтальну. І тут я перевожу на плодове закінчення. Коротенькі такі я не займаю. Не займаю, тому що, ну як не займаю, не чіпаю, не обрізаю. А ці я зрізаю на пеньочки, щоб вони мені дали потім якийсь результат. Е, да, ось так. Тобто, поняли, як обрізати айву. Дуже хорошо вона відзивається на ці всі пеньочки, шмочки, переводики і все. А? А?